Добрий ранок, малята! Сьогодні відзначають День винахідника. Тож давайте з вами зробимо цікаві досліди. Отже, перший дослід. У мене є водичка. Дивіться, вона прозора. Давайте зробимо воду кольорову. Ми беремо пензлик, занурюємо його у фарбу та у нас стаканчик з водою. А потім ось так робимо. І наша водичка стає яка? Вірно, рожева. Також ми можемо зробити воду різних кольорів. Ми можемо взяти різні фарби. Наступний дослід. Ми беремо нашу водичку, виливаємо у мисочку, потім беремо губку та змочуємо у воді. Ось так притискаємо щільно-щільно до тарілочки. І у нас стає в тарілці менше води, а губка всмоктує в себе воду. Ось дивіться. Можемо ще зробити раз. Кладемо губку у тарілку, притискаємо, і губка стає мокра, а в тарілці води менше. Ось такі у нас цікаві досліди сьогодні були. До нових зустрічей!